І всім привіт! З вами Hotdrago BrawlStars, і це вже четверта частина по рубриці "Лише перша сила". Як ви бачите, в нас вже є 2000 кубків. Я всіх бравлерів апнув на 10 ранг. І сьогодні ми повідкриваємо стардропи, заберемо нових бравлерів, яких я до наступного відео також апну, щоб ми мали паки. Точніше, стардропи, які маємо ми потім відкривати. Але через півгодини нам дадуть покращення на Деріла, і тому я буду кожне відео показувати, що я на ньому не буду піднімати ні одного кубка, я за нього грати не буду. А ми зараз почнемо, і почнемо ми, напевно, з нагород з Бравл Пасу. Тут в мене є 70 кредитів, і ми зразу забираємо Емз, нового бравлера. І наступним бравлером в нас буде рідкісний, це Роза і Барлі. Я візьму Розу, бо це танк. І на першій силі вона грається легше. Також забираємо 10 гемів. І я би хотів купити ще один скін в магазині по скидці. По ідеї, нам має вистачати. До речі, кіт вже вийшов, його вже можна зараз купити за гроші. Але це тільки за гроші його зараз можна отримати. І так, в нас є скін на Джесі, але нам не вистачає поки що ще гемів, щоб його купити. Але давайте заберемо оці подвоювачі жетонів і перейдемо до стардропів та інших нагород на дорозі слави по кубках. І зразу перший стардроп. На жаль, рідкісний. І очки сили взагалі не потрібна нам річ. Далі 200 кредитів і ми забираємо Розу. Лишився лише Барлі. Наступний суперрідкісний бравлер. Тик, Дінамайк чи Карл? Ну, давайте візьмемо тут Дінамайка. Думаю, добре, я за нього вмію грати. Далі 200 монет і наступний стардроп. Вже супер рідкісний, і це 100 монет. 200 очків сили забираємо також ми. Наступний стардроп.
Також суперрідкісний. На жаль, не щастить нам. Поки що. Знову 200 кредитів. І наступний стардроп. Епічний вже. І це очки сили. Ну чому так не щастить? Ще монети і ще кредити, і ось ми вже забираємо Дінамайка. Шостий з 10 суперрідкісних бравлерів. І далі епічний бравлер — це в нас Б Френк чи Сту. Ну тут Б я не буду брати зараз. Думаю, Френк чи Сту. А я зроблю в телеграм-каналі питання, і ви виберете, кого мені брати. Френка чи Сту? Б я не буду брати, бо за неї на першій силі важко грається. Поки що візьму Френка, але я в телеграм-каналі зроблю питання. Хоча навряд чи це вже зараз вийде, тому що ми маємо його забрати сьогодні. Наступний стардроп. Супер рідкісний. 200 монет ще. Наступний стардроп. Епічний вже. І знову очки сили. Ще 200 кредитів забираємо ми. Ще 200 монет і останній стардроп. На жаль, рідкісний. Ну, давайте ми вже заберемо Френка тоді. Через те, що нам вистачає, я його апну. Хоча давайте все ж таки візьмемо Сту, я за нього добре граю. І далі міфічний бравлер. А ось тут то я вже зроблю питання, кого мені брати: Мортіса, Тару чи Джина. Я би хотів брати Мортіса, я за нього досить вмію грати. Поки що я візьму Мортіса, але я все ж таки після цього відео зроблю питання в телеграм-каналі, де ви виберете, кого мені забирати. Ось так ми забрали 4 нових бравлери до 4 нових бравлерів. До нового відео я апну їх до 10 рангу. І, напевно, вже за Деріла ми вже ніколи не пограємо. Але в наступному відео ми також відкриємо декілька стардропів і, може, навіть заберемо Мортіса. Але це вже буде пізніше. З вами був Hotdrago BrawlStars. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в описі. До нових зустрічей!